Вітаю тільців! Три карти для вас на квітень місяць. Основні тенденції квітня: робота, фінанси та стосунки. Налаштуйтеся на прогноз і витягніть для себе, притягніть позитивні карти, які вам потрібні. І так, тільці, квітень, робота, двійка кубків, фінанси, карта дурня і стосунки. Тільці. Дуже позитивні карти. Я вас з цим вітаю. В роботі в нас двійка кубків буде говорити про партнерство. Ми працюємо рука об руку. Ми з партнерами нашими домовляємося. В нас гармонійні стосунки. Дві компанії зливаються в одне. Підписання якогось контракта, підписання якогось договору. Тобто на роботі місяць працювання в команді. Тобто ви не працюєте одні, а працюєте в команді, і у вас це все гармонійно виходить. По фінансам у нас карта дурня буде говорити, що ви не сильно будете зациклюватись на фінансах. Прийшли, то прийшли, не прийшли, то не прийшли. По карті ми можемо сказати, що для вас це буде неважливо, тому що, напевно, у вас, скоріш за все, фінанси є, але ми будемо більше говорити про те, що для вас в цьому місяці ви будете якось дуже спокійно і адекватно відноситись до тієї ситуації, якщо у вас навіть і малі заробітки. Тобто дурень, він більш переключається на життя, на позитив, на своє задоволення. В стосунках у вас дев'ятка кубків. Це буде говорити про те, що в стосунках все буде добре, в кого є стосунки. Якщо ж у вас немає, вам комфортно самому. Ви відчуваєте, що ви собі хазяїн свого положення, можливо, навіть ви цей місяць собі більше проявите для себе уваги, якоїсь отакої заботи, і вам буде комфортно, навіть якщо ви одні. Всім гарного квітня!